Їхав танк окупант на долю неминучу, башту відірвало йому стугною за Бучу.
Полетів окупант мігом 35-м, для київського привида він, здається, став 20-м. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.
Ось пливе окупант, в Бердянську десь гальмує. Тепер ворожий десант рапанів там годує.
Рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла і тривог, бо вмілий і вправний ти наче як Бог, бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську й державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Зі святом тебе я вітаю щосили, здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили!
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовні, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни у серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну, єдину, незалежну Україну. Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Ще про тракторні війська маю розказати, бо все, що десь недобре стоїть, хай буде біля хати.
Горить, палає техніка ворожа.
Чорнобаївка є ворогу портал на той світ. Регулярно все, що летить, завершає там свій політ.
Ще лякають ворогів наші біовоїни, від гусей, курей, голубів тікають в різні сторони.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди гей, гей.